Українські розвідники на Зміїному отримали нове обладнання від іноземних партнерів. На острові Зміїний встановили нове обладнання для військовослужбовців, яке вони отримали від іноземних партнерів. Про це йшлося під час перевірки об'єкта начальником головного управління розвідки полковником Кирилом Будановим. Як передає прес-центр ГУР, Буданов перевірив готовність сил та засобів розвідки на острові Зміїний до виконання завдань за призначенням. Розвідники відпрацювали заняття з підводного мінування, перевірили готовність розрахунків ПЗРК до виявлення та розпізнавання повітряних цілей. На острові було встановлено обладнання контролю за надводними та підводними цілями, що було отримано від іноземних партнерів, додали в ГУРМО. Про яке конкретно обладнання йдеться, у розвідвідомстві не повідомили. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Дякую за перегляд.